Сьогодні ми з вами знаходимося в дуже цікавому і незвичному місці. Це не Миколаїв, це за межами Миколаєва, але дуже близько. Це крафтова виноробня, це крафтова продукція, яка може навіть втілювати наш бренд, нашу особливість, південь. Адже коли говориться про те, що людина щось робить, це означає, що людина про щось мріє.
Так, звідки виникла ідея створити виноробню? Вона виникла практично випадково. Ця територія була терасована в радянські часи, тобто зрізан верхній шар ґрунту. Я запросив агронома з радсаду, щоб він допоміг, що можна посадити з багаторічних культур, для того, щоб в першу чергу був якийсь приємний для ока вигляд. Він подивився на цей ґрунт і сказав, що вибач, тут буде рости тільки виноград, все інше не зможе. На той час я не дуже віддавав собі, які сорти, це були всі класичні сорти без всяких гібридів. І коли він підріс, звісно, що постало питання, що ж робити з виноградом. На наступний рік його ставало більше, і під це хобі була збудована невеличка виноробня, яка там на даний момент дозволяє переробляти десь близько 10 тонн винограду. Це і економічне питання, і взагалі філософське питання. Ти робиш вино з власного винограду, як малий винороб, і ти маєш відповідати за всі стадії цього виробництва від винограду до вже готового продукту. Ми позиціонуємо себе як перша крафтова виноробня, яка отримала першу ліцензію. Тобто, звісно, що були до нас, при нас, <laughs> після нас, як то кажуть, винороби і малі винороби, крафтові винороби. Ми працюємо по органіці. Виростили органічним методом виноград, привезли собі до себе його на виноробню, і далі ми робимо з нього вино в стилі Natural Wine. Дає свій певний результат, який можна зразу пізнати, що це наше вино, цей теруар, тобто не тільки ця територія, де вирос виноград, але ці дріжджі, які там виросли на цій території, і наша, там, це в 10% вже нашої праці, і дали то вино, яке от буде саме нашим. Перспектива тільки в невеликих, але в крафтових, авторських, гаражних бізнес-проєктах. І головне, звісно, тут споживач. На мій погляд, без якогось розвитку внутрішнього туризму, туризму вихідного дня, туризму там приїхати на дегустацію, без цього не обійтись.
Коли ми їдемо, наприклад, в Італію або Францію смакувати вино, ми повинні розуміти, що у нас також це може бути смачно і це може бути наш бренд, яким ми повинні в майбутньому пишатися. І коли хтось прийде і скаже: ми були на півдні України, ми були в Миколаєві, там таке, і тоді про нас будуть всі говорити, і це буде саме про ту ідентичність, про яку ми зараз сьогодні говоримо і формуємо. Адже це важливо.